Привіт, друзі! З вами Олександр Гринець. Сьогодні у мене ще технічно, ну вже де-факто понеділок, але я спати ще не лягав, тому в мене продовжується неділя. І зараз я можу сказати, що ну, нема натхнення, з цим нічого поки що не зробити, натхнення і креативу якось нема. І в мене навіть там друзі питають, на що я оце роблю кожен день, коли ці відео нікому не потрібні. Я відповім так, що я їх роблю для себе, тому що мені потрібно підтримувати звичку виходити на YouTube і постійно, ну, бути в такому, як це сказати, контакті з цим. Ох, нічого собі, навіть не спить хтось. Ну, тому я щоденно або розміщую відео, або ну, невеликий ефір роблю для себе. Перше, для себе це дозволяє мені, ну не те, що дозволяє мені, а не дає мені втратити звичку виходити там на YouTube, бо це таке діло, яке затягує, і ти як звикаєш виходити, так звикаєш і не виходити. І так непомітно раз не вийшов, два не вийшов, три не вийшов, а потім там декілька місяців нема на YouTube. Тому ще раз скажу, що це я роблю для себе. Ого, 5 людей не спить, о пів на другу. Люди, сьогодні ж вже понеділок, і я думаю, що у багатьох робочий день, і ви б краще спали. От, тому що я то на YouTube вийшов і зайшов, і зайшов, і вийшов. Доброго вечора. То тут вже доброї ночі, шановний друг. От, я то зайшов і вийшов, мені, в принципі, завтра рано підніматися не треба. Так обставини склалися. От, ох йо, а наші шахеди вибухають, тато в Київській області і мобільна група долетіли до Вінницької області. Ну да, такий час, що треба спати, коли є можливість, бо коли прокинешся невідомо, від чого прокинешся невідомо. Да, тут, звичайно, замахують. Ну, вже завтра, мабуть, з Америкою це, мабуть, буде завтра у нас. Вже буде Трамп, вже буде новий президент, а він, як ви бачите, навіть TikTok повернув в Штати, а це вже, да, привчили не спати ночами. Та да, тут таке. От, і будемо сподіватися, що вже зміни якісь почнуться, тому що дійсно так, це все, що має початок. Як же страшно жити на Сході. Ну, тут з вами не посперечаєшся. В принципі, зараз ніде спокійно не поживеш там. Кому на Сході одне, кому на півночі інше. І держава не забуває нас вздрючити, і там І умови не стають кращими, тому такий час нам дістався, і іноді от я можу сказати, що я от продовжую робити те, що можу, наприклад, виходити на цьому YouTube для себе, тому що якщо не підтримувати якусь регулярність, то втрачаєш просто, втрачається будь-яка цілеспрямованість в всьому цьому хаосі, постійних стресах. Тому навіть якщо відео не дуже цікаве, зрозумійте, будь ласка, що я це роблю для себе. Якщо мої відео резонують з кимось, то добре, якщо ні, то вже як буде. Тому я бажаю вам теж так в своєму житті робити те, що вам. Дякую, що висловлюєте свою думку. Дякую вам, що дивитесь. В принципі, це дуже багато для мене означає, особливо коли там якась кількість людей це передивляється. І ну, насправді я, ну, воно, в принципі, коли отак от в якомусь віці залишаєшся, ну, коло спілкування, воно не стає ширшим, та й не всі думки, наприклад, гендерні інститути відміняють. Та да, вже навіть Макдональдс сказав, що гендерного там у них equality вже не буде, і вже буде якось воно так вже. Тобто зміни починаються, до чого вони призведуть, ми з вами побачимо. От нам головне дожити до результатів і головне адаптуватися до них. От, тому бережіть своє здоров'я, коли там тихо є якась можливість, лягайте спати, хто не спить, от, і відновлюйтеся. На сьогодні все. Будемо сподіватися до нових зустрічей.